Громадські та політичні організації Олександрії висловились проти нагородження депутата-сепаратиста. Керівники громадських організацій Незалежної громадської ради міста Олександрії та Олександрійських міських осередків політичних партій «Народний фронт», «Свобода», Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» оприлюднили текст звернення до депутатів Олександрійської міськради, в якому громадськість і партії закликають скасувати рішення про нагородження почесною грамотою депутата, що заплямував себе антидержавницькими висловлюваннями, відверто пропагував ідею знищення української державності. В тексті звернення, зокрема, зазначено: керманичі Олександрії цинічно, черговий раз, ховаючись за колективною безвідповідальністю та круговою порукою, прийняли ганебне рішення, яке обурило всіх небайдужих громадян та патріотів нашого міста. Це рішення про нагороду почесною грамотою Олександрійської міської ради депутата від КПУ Івана Бугайченка за так звану активну депутатську і плідну громадсько-політичну діяльність, професіоналізм. Всій громаді міста відомо про те, що дана особа неодноразово публічно засуджувала прояв волелюбства нашого народу та висловлювала неповагу до громадянського суспільства, голосуючи і засуджуючи Революцію Гідності та події на Майдані. При цьому свою позицію він став в обслугу корумпованого і бандитського режиму, який був запроваджений Януковичем на рівні держави та органів місцевого самоврядування, що, зокрема, не оминуло і місто Олександрію. Активісти вимагають позбавити цього депутата почесної нагороди і скасувати відповідне рішення виконкому. Відповідне звернення на кожного депутата міськради було зареєстровано в міській раді і, як зазначено у законодавстві, депутати мусять надати відповідь виборцям не пізніше місячного терміну.